В вересні вона б мала розклюватись. Тинць! Вмовив. Нив. І, здається, це спрацювало. Та впертий. Та піднімайся. Зандер. Вітаю вас, шановні колеги. Вітаю на невеличкому ставочку десь неподалік від Харкова. В кадрі Олег Сізон. Сьогодні заплановано серйозний дорослий мікроджиг. На дворі вересень. Це час дати відпочити спортивним окуням. Мета сьогоднішньої сесії – судак. В цій водоймі він хоча переважно і невеличкий, але вміє робити дзинь. Те саме судаче клювання, що, як на мене, найкращий момент в риболовлі джигом, а може в спінінговій риболовлі взагалі. Щоб здобути судаче клювання, я зібрав мікроджиговий комплект. Зі мною аріон сім сорок два ес о ел ес. Це наш найкращий патичок для мікроджигу. Його довжина двісті двадцять чотири, потужність від нуль вісім до п'яти. У нього солідова верхівочка і, як на мене, то ідеальна, найкраща мікроджигова дія. Комплект зібрано з запасом, бо судак. На Аріоні комплекс дві п'ятсот, на комплексі нитка пе е нуль чотири, це Gosen Roots, і флюр нуль двадцять один, бо щуки в водоймі нема. Приманки роздивимось в процесі, скоріш до справ. Останній раз на водоймі я був наприкінці весни, непогано порибалив. Це та точка, що була найкраща. А це найкраща приманка тієї сесії. Polaris один і вісім, дванадцятий колір. Триграмовий джигріг, вольфрамовий Costa Jig System, гачок Stinger Hook, вісімка. Все це піде якнайдалі. За допомогою вітру майже на середину. Класична стандартна мікроджигова проводка. Спокійна. Два підкидання, відбивання дна. Останній раз контакти було на всіх дистанціях, тому розслаблятись не можна, я доводжу до ніг під самісінький берег. Сюрприз, не клює навіть окунь. Окуні тут минулого разу не те, щоб розривали, але було їх декілька, переважно спортивних.
Тоді, власне, я так, розкручуючи окунів, судака і надибав. Підбирав, підбирав найкращу проводку та співвідношення розміру та ваги і допідбирався до судаків. Один навіть був заліковий, а декілька спортивних грамів двісті п'ятдесят триста. Насправді з мікрухою дуже приємна рибка. В вересні вона б мала розклюватись. Тинць! Вмовив, нив, і, здається, це спрацювало. Та впертий. Та піднімайся. Зандер. Зандер, та ще й одразу більш-менш заліковий. З правильною мікрухою така риба задоволення. Я б сказав, що почин чудовий. Поларіс глибоченько в пащі. Приманку звільнено. І рибку теж. Щоб з'їсти цей судак все ж таки не заліковий, та й взагалі я на цій водоймі відпускаю. Працюємо. Стартом я задоволений. Напрямок, що дав клювання, на якийсь час стає пріоритетним. Знов туди, хоча там і на максимальна глибина, але ж корчики неподалік. Не хотів відволікатись на коробку, бо якщо це вихід, шкода часу, але це не вихід. Це я знайшов одненьку рибку, тому давайте зазирнемо. В невеличкій коробці сьогодні все під дорослу мікруху. Два гачки, відкритий та офсетний.
Чотири вантажки, два, три, чотири, п'ять. Все це вольфрамовий джигріг Costa Jig System. Трохи приманок. Німбл один і два, на той випадок, якщо дуже буде дрібна риба. Віброворм двійка, двадцятий колір та дванадцятий. Рінго два, та ж сама пара кольорів. Поларіс один і вісім, який ви вже бачили. Та Рінго сорок міліметрів, один і шість дюйма. Все. В цій невеличкій коробці все, що мені потрібно, щоб вполювати трошечки зандерів на осінній водоймі. Судак знайшовся неподалік від корчів, то цей напрямок я і пробиваю. Якнайближче до них, але з відкритим гачком. Бо при такому клюванні, як ви бачили, весь монтаж глибоко в пащу. Відкритий гачок має шанси там зачепитись. Офсет шансів немає. Справа в тому, що при підсіканні монтаж в пащі якусь дистанцію проходить, так неможливо затиснути флюр, щоб він не пройшов, але доходить до зубів, зуби стиснено. Судак тримається стиснутими щелепами. На виважуванні потім до нього доходить щось не те є, розкриває рота, монтаж вилітає. Сход, кажемо ми, не всік і не міг. Всекти й не міг, бо все в такому випадку в пащі просто теліпається, як в валізі в порожній. Якісь шанси за щось там зачепитись має лише відкритий гачок. Тому все, що можна робити відкритим, я роблю. Час для офсету прийде, але туди, як я полізу вже, в самісінькі корчі. Тоді ви побачите застосування офсету, не раніше. Офсет лише якщо він необхідний. Насправді є одна дуже специфічна ситуація при полюванні на окунів, в якій хоча й нема корчів, а офсет обов'язковий. Але це якось наступного разу, бо це абсолютно не про цю риболовлю буде розповідь. Тинць, контактик. Контактик. Я відчув на гачку когось дрібного. Може, окунь. Трошечки зсунено. Ще раз в тому напрямку. Може окунь, а може й дрібний зандер.
Гуляє коропець. Не наш клієнт. Хоча, в принципі, восени. Та не лише восени. Контакт. Нарешті. Нарешті той, хто відповідав, відповів теж там. І це дійсно невеличкий судачок. Такий собі зарибок. Цього не скривдимо фотосесію. Він швидко піде додому. Все, що могла дати ця рибка, вона дала. Клювання. Ні. Треба обережно екстрактором це зробити. Так. Додому? Та, звісно ж, додому. Щось начебто виходить. За першим заліковим судаком почали клювати дрібні, але ще не вечір. Ще навіть ранок не скінчився. Навесні судак тут клював і вдень. Подивимось, чи нам настільки пощастить сьогодні. Точку відпрацьовано. В монтажі цього не буде, але відпрацювали тут всі ваги. Декілька приманок та різні кольори. Рухаємось. Шанс ще маємо. На жаль, далі все було погано. Знайомі корчики сподівань не виправдали. Там метр глибини, ніхто не зайшов. Я вирушив в пошук, бо треба дотиснути сесію. Ще хоча б одненького невеличкого зандера. Одненького чи двох, чи трьох. Це можливо, бо там біля корчів все ж таки мені хвоста від'їли. Від'їли хвоста в тій самій неповторній манері дрібного судака.
Він тут. Не хоче їсти. То що треба зробити? Знайти одненького. З сотні чи з тисячі одного, хто трошечки активніший, ніж решта. І його вполювати. Все просто. Все виглядає просто, але за цією простотою ноги та терпіння. Того і того ще трошки маю, але чи вистачить? Це є питання. Пошуковий монтаж три грами з поларісом один і вісім в дванадцятому. Не бачу причин від нього відходити. Інколи щось інше. Намагаюсь спробувати, контактів нема. Все, що відбувається на цій сесії, пов'язано з поларісом один і вісім. Причому все на трьох грамах. Така дивина. Ого! Як він шандарахнув. Він шандарахнув, він пручається. Ану піднімайся, подивимось на тебе. Та сильний такий. Переймаюсь за цю рибу. Не знаю, як всечено. Заходь. Ха-ха. Вистачило ніг, вистачило терплячки. Такий самий, як перший, може навіть трошечки більший. Судак блідий, це зрозуміло. Бо там хоч трошки було глибини, а тут мілина та глина. Та пручається. Та не хоче позувати, ні. На коротенький час ти кінозірка. Ще й світлину зроблю. Далі все за звичайним сценарієм. Здобути гачок з пащі, відпустити красеня. Цікаво, що судак абсолютно ідеально повторив клювання попереднього. Ну хіба що воно дзвінкіше було, дивіться, дуже глибоко в пащі сидить гачок. Він там в м'якенькому, надійно.
Рибку не травмовано. Тікай, мені подобалось, як ти пручався. Сподіваюсь зустрітись ще раз. Після цього батлу фрикціон мого комплексу чомусь... Ага, ось. Запрацювало. Фрикціон замовк, але стала там на своє місце ця собачка, що видає звуки. І знов все добре. Але треба трошечки підтягнути. Так. Взагалі котушкою я дуже задоволений. За той час, що вона у мене, жодних проблем з нею нема. І, звісно ж, ніхто туди не лазив. Я взагалі дуже погано відношусь до цих теорій нульового Т О, до звичаю весь час бігати до майстрів, щось там регулювати та мазати. Котушкою треба ловити рибу. Якщо будуть проблеми, вона про це доповість. Будуть питання, треба вирішувати. Якщо питань нема, просто ловимо рибу. І ці розмови, що останнім часом зіпсувались японські котушки, що там щось зазори, щось там перетиснута пара. Мені це досить дивно чути. Просто я, ну, думаю, що розумію, що там відбувається. Я ж, нагадаю, колись був інженер-механік, про зуби щось вчив. Про зуби, про їх обробку. Тому, отримавши цей комплекс, покрутивши його без навантаження, я сказав, все окей, і пішов на риболовлю. На риболовлі, на перших рибах під навантаженням я відчув, що вона трошечки гуркотить, пара. Але я не вдався до паніки, бо розумію, що відбувається. Ви знаєте слово «хагане», я теж його знаю. Японці цим словом визначають механічну обробку стискуванням. Не було різання при обробці, було стискування. Штамповка, чи можна її ковкою назвати, якщо вона багаторазова. При цьому якість поверхні гірша, але значно більша її стійкість. Поверхня тверда, поверхня витривала, а оте прироблення, що дає відомий оксамитовий хід японських котушок, воно виникає в процесі. Пара прироблюється, для цього треба декілька риболовель, не панікуючи, а просто працюючи. Дійсно, це гуркотіння пари стало тихіше, тихіше і абсолютно пішло. Нема гуркотіння, пара припрацювалась і все ідеально. Це є хагане, це є особливість таких пар. І я на це дивлюсь абсолютно спокійно. Не вигадуємо проблем там, де їх нема. Якщо хочемо нормальну якісну котушку, то на всі гроші беремо щось японське, дайву чи шимано, та просто рибалимо.
Якщо не смикатись, якщо розуміти, що відбувається, то абсолютно все буде добре. Це мій досвід, мій особистий. У мене не так вже багато катушок, я не так вже багато ними користуюсь. Всього лише років п'ятдесят, причому японцями років останніх двадцять. Але свої власні висновки зробив і застосовую їх у власній практиці, нікому не нав'язуючи. Судак заслухався теж. Заслухався і не повторює. Ну, звісно, що цей не повторить, він десь відхекується зараз там під кущем. Але ж інший, може, знайдеться. Іншого треба шукати. Наостанок я все ж таки знайшов класний корч під берегом і, звісно ж, заліз до нього з офсетним монтажем. Дводюймовий рінго, відповідного розміру гачок, Costa Jig System три грами. Але схоже, що ця береза лежить занадто близько до берега, там глибина під гілками сантиметрів вісімдесят, і я тут хвилин десять чи п'ятнадцять не маю жодного контакту. Таке враження, що судак сьогодні віддає перевагу глибині навіть перед корчами. Йому треба, щоб хоча б півтора метри було. На меншу глибину він не йде. Цей висновок мені не дуже полегшує життя, бо насправді я завершую. Я зробив, що хотів, здобув, за чим їхав. Їхав я, як ви пам'ятаєте, за судачими клюваннями. Їх здобуто три правильних, якісних, реалізованих. Причому останнє було найяскравіше. Це був не дзинь, а шандарах якийсь. Ще й чудовий спротив. З Аріоном сім сорок два ес о ел ес працювати з цією рибою було абсолютним яскравим задоволенням. Рекомендую. Ну, а практичних висновків, що було б корисні, сьогодні, здається, небагато. Всі ми знаємо, що осінь – це час для судака, час полювати його лайтом з далекої дистанції, але, як бачите, інколи бувають водойми, на яких ще літо. Судак віддає перевагу мікрусі. Сьогодні зробив результат Polaris один і вісім на трьох грамах. Експерименти зі збільшенням ваги чи розміру, зі зміною кольорів результату не давали. Тому, якщо на вашій улюбленій водоймі точно є судак, але лайт чомусь мовчить, спробуйте мікруху. Спробуйте дорослу мікруху з нуль четвертою ниткою, з не дуже легкими вагами від двох грамів з відповідного розміру та кольору приманками. Є такий варіант, що судак відповість, що доросла мікруха врятує.